Привіт усім! Обіцяв в шортсі, знімав там малесенький типу анонсик, що отримав інвертор, трохи не той, що замовляв. І обіцяв там зробити малесенький огляд. Ну, в принципі, ось він, наш інвертор. Ось так у нього виглядають входи. Тут у нас є комунікація. Сюди ми підключаємо Wi-Fi, він також є у комплекті. Ось такий у нас йде перехідник. І звичайний попсовий, як у більшості Wi-Fi. Значить, <clears throat> а от сюди виробник каже, що можна підключити батарейку. Оце мені більш за все цікаво перевірити, бо цей інвертор взагалі-то вже я продав. І він на днях поїде до свого власника. От. Тому маю мало часу, а дуже хочеться перевірити. Параметри інвертора зазначені ось тут. Це у нас Anenji. Мав би бути шість двісті, такий синенький. А прислали біленький. Я так порівнював по роз'ємах, повністю він ідентичний, тільки а, в іншому місці знаходиться дисплей. А так, в принципі, начебто й то саме. Ну, продавець запевнював, що одне й те саме, коротше кажучи. Ну, зараз поліземо всередину, покажу, що там. Зазирнемо всередину. Ось так він виглядає. Я не є спеціалістом з силової електроніки, тому не буду тут особо розповідати. Єдине, що ось у нас два таких потужних дроселі, ем пі пі ті та вихідний, ну, діаметр по зовнішньому тому, напевно, сантиметрів сім-вісім є. Конденсатори у нас тут чотириста сімдесят на п'ятсот вольт, а от на батарейці, на вході від батарейки три триста всього на шістдесят три вольта. Мені здається, що тут запас невеличкий. Релюшки на сорок ампер. Я так розумію, що в байпасі більш ніж вісім кіловат, через нього бажано не пропускати. Скоріше за все, з тої сторони у нас проц, його не видно. Це у нас блочок живлення. Зараз покажу вихідні транзистори. Це у нас і джі бі ті G шістдесят T шістдесят. Я загуглив, це в принципі не дефіцитні транзистори. Купити їх не проблема. шістдесят ампер шістсот вольт. Значить, в ем пі пі ті, зараз постараюсь показати, у нас два таких транзистори. Ну, ті самі транзюки, коротше кажучи, G шістдесят, T шістдесят. Ну і, і діод. І один діод. На жаль, ці транзюки показати не зможу, бо щоб їх побачити, тут вже треба розбирати. Чого я зробити зараз не можу і не збираюсь. Ну, а так, в принципі, і все. А, у кого є що додати. От я не знаю, мені навіть самому цікаво, чи достатньо тих двох транзюків в ем пі пі ті. Та й взагалі якийсь радіатор на ем пі пі ті такий, невеличкий. Два інших вже цікавіші. Ну, а зсередини поки що все. Зараз, напевно, підключу його до батарейки по ер ес чотириста вісімдесят п'ять і спробуємо подивитись, чи вміє він спілкуватись, дружити з нашим бе ем ес. Як це виглядає. До речі, кабель. Кабель тут у нас експерт з епіцентру. Е, і обтискається він, якщо його обтиснути двадцять п'ятими губками, то він випадає. Недостатньо. шістнадцятими нормально. Я це до чого? Я це до того, що, щоб мали на увазі, хто от дивився на такий кабель, він доволі симпотно виглядає, він такий м'якенький, приємний. От, але тут немає двадцяти п'яти квадратів, тут реально менше. Ні шістнадцять, ясна річ, там може двадцять, двадцять два, не знаю. Ну, коротше, от інші кабелі більш дорогі, коли я двадцять п'яткою обтискаю, то він так не випадає, він доволі міцно тримається, ну, як потрібно, коротше кажучи. Так, ось моя батарейка. Була в попередніх відео. Ось модель бе ем ес-ки.
А, значить, йдемо до налаштувань. R S чотириста вісімдесят п'ять, обираємо Pylontech, Set OK. Підключаємо патчкорд, звичайний патчкорд. Чому патчкорд? Тому що тут у нас в інструкції є розпіновка. Перший, другий пін та сьомий, восьмий. Така сама історія у B M S. Перший, другий, сьомий, восьмий. Сьомий, восьмий у нас співпадають. Вмикаємо. Дивимось. Я вже попередньо виставив літій. За інструкцією у нас тут тип батарейки Лі два відповідає Pylontech протоколу. Окей. Виходимо і дивимось. Ось. Батарейка у нас дев'яносто сім відсотків. Як пересвідчитись, що воно працює? Висмикуємо трошечки наш кабель і спостерігаємо. Ось у нас вже помилка комунікації з батареєю. дев'ятнадцятий номер. Знов вмикаємо. Спостерігаємо. Все. Помилка зникла. Інвертор підтримує роботу з батарейками Pylontech. Ну, давайте тепер подивимось, які він пороги е, літій два цей має. Бо у мене тринадцять ес батка, не чотирнадцять. Це аж туди треба подалі. Так. сорок п'ять і дев'ять це у нас відімкнення по нижньому. Це у нас заряджання до п'ятдесят сім і дев'ять. Ну, тобто, як було в user, то, що я виставляв в user для залізофосфат, здається, я на ньому підключав, перевіряв. У мене ще є залізофосфат. Треба перевірити.
Зараз я перевірю і скажу, що тут виходить. Ну, власне, я порахував п'ятдесят сім і дев'ять на шістнадцять комірок, це три шістдесят два вольта. Це я перевіряв залізофосфат. Налаштування збереглися, тобто немає такої прив'язки, як наче ви обираєте якийсь профіль, і у вас залізно встановлюються напруги, і вправо-вліво вже нічого не змінити. Можна змінювати. Через юзер я виставив, і вони такі і залишились. А ось що у нас каже інструкція. Тобто літій два це у нас пайлон, і літій чотири Standard Communication Protocol. Не знаю, що це означає. Напевно, про що я казав тільки що. Якийсь профіль з фіксованими напругами можемо, в принципі, перевірити. От. Зараз оберемо інший профіль. Ну, подивимось. Літій чотири. дев'яносто сім, не знаю, чи то воно, чи ні. Бо тут значок літій зник. Ну, власне, з'явилася ця помилка. Напевно, все ж таки, можливо, мова йде про якусь, про якийсь інший протокол, який не підтримує вже моя батарейка. Бо тут маємо помилку комунікації. Але цікаво, я повернув профіль другий, зараз хочу спробувати виставити інший протокол, наприклад, Growatt. Чи буде він підтримуватись? Growatt поки що працює. Як бачимо, дев'яносто сім відсотків він каже, що у нас має заряд батареї. Ну і така сама історія тут. Тобто ця інформація потрапляє до інвертора не шляхом там якихось там підрахунків, напруг і так далі, а Б М С-ка вказує напряму, який ми маємо рівень заряду. А попередньо я в налаштуваннях Б М С через комп'ютер виставив усі значення заряду батарейки, тобто відповідність напруги до її залишку заряду. Тобто тут доволі точно відображає, і інвертор теж тепер доволі точно знає залишок.
Ну і в принципі, що це дає? Наскільки мені відомо, якщо у нас спрацьовує захист на рівні Б М С, наприклад, там по температурі, напругам, пороги, ще щось, спочатку вимикається, начебто спочатку вимикається інвертором генерація сонячних панелей, щоб його не, щоб йому не нашкодити, а потім вже відключається заряджання батареї. Якось так воно працює, але не знаю, чесно кажучи, як о, з цим інвертором воно буде співпрацювати, як воно буде в сумі, але в принципі підтримка є. Це вже приємно. Можна бачити, як мінімум, хоча б точний заряд вже точно можна бачити. Ну а далі по інструкції. Тут, в принципі, нічого такого незвичайного, незвичного немає. Стандартний інвертор, сонце, мережа, пріоритети Ес Бе У, сонце, мережа, батарея. Максимальний струм заряджання від мережі вісімдесят ампер. Перевіряв, витягує. Також перевіряв потужність, яку він віддає від, від батареї, до шести, до шести кіловат я його навантажував. Свою потужність він віддає. Можна почути, як працюють вентилятори без навантаження. Під навантаженням, відповідно, у нас збільшується кількість обертів. Так, інструкцію показую. Для тих, кому буде цікаво, можна буде почитати, подивитись, які він має режими. Там потім, кому цікаво, можна поставити на паузу. Угу. Ось ми можемо виставити, що тут у нас рівень заряду батареї, при якому буде переходити на мережу при налаштуванні Ес Бе У. Бачите? А також мінімум. Вже у нас у відсотках. Зараз подивимось. Це у нас сорок п'ять, сорок чотири, сорок три. Ну, будь ласка, сорок п'ять, сорок чотири і сорок три. Ми вже можемо у відсотках налаштувати пороги переходу. Так, ось у нас налаштування для літію.
Налаштування батарейки Pylontech. Тут просто налаштування батарейки вже без комунікації. Ну і перелік помилок. Добре, тут, в принципі, нема чого далі показувати. шість і два кіла. Що вони нам пропонують? Мені хочеться побачити потужність у байпасі. Ми ж бачили, які тут реле. Вага вісім та сім кіло, до речі. Він дійсно доволі легенький. Так. Так, ну ось все, що я знайшов. Дві максимальні потужності він тримає п'ять секунд. Дві максимальні потужності — це у нас дванадцять з половиною кіловат. Ну, але всі ми бачили ті релюшки, тому тримаємо в пам'яті, що там до восьми кіловат. А так, в цілому, ну, інвертор працює нормально, я його вже перевіряв під навантаженнями і заряджав. Цілком повністю за свої гроші, це досить бюджетна модель, від нього, що від нього можна очікувати, коротше кажучи. шість кіловат видає і вже добре. Літій підтримує через порт, вже супер взагалі. Є фільтра, є фільтра. Вони знімаються, їх можна почистити. Як на мене, це взагалі огонь. Деякі оглядачі у своїх е- ютубах кажуть, дуже грамотно зроблений інвертор і так далі. Ну, я не буду так казати, нічого тут грамотного не бачу. Звичайний інвертор, звичайні клемники тут е- можна було б щось і краще зробити, але в принципі двадцять п'ять квадратів, умовних двадцять п'ять квадратів влізає. От. Кришка тут є, це все зачиняється, є Wi-Fi. Як на мене, то супер. Зараз перевіримо ще е, холостий хід, мене цікавить. Від батарейки, від мережі. Ну і в принципі, я думаю, все буде достатньо. Так, до речі, покажу ще максимум по заряду.
Так, шістдесят два вольта. Це у нас заряд. Fly. Ну, так само, шістдесят два вольта. Я ставлю шістдесят вісім. Ой, сорок вісім, щоб у нас не заряджався акумулятор зараз. Але пам'ятаємо, що у нас там конденсатор стоїть. Конденсатори на шістдесят три вольта. А максималка тут шістдесят два. Ну, такое, як на мене. Споживання від А К Б без навантаження один і два ампера. Е, напруга у нас п'ятдесят два і вісім вольта на батареї. Можна порахувати, скільки це у ватах. Зараз підключу до мережі. Так, є мережа, працює таймер. Підключились у байпас. І перевіряємо без навантаження. Ось ось. Але насправді то не є правдиве навантаження, споживання його, тому що у нього доволі висока реактивка. Зараз я спробую підключити його через розумну розетку з лічильником і подивлюся на ній споживання реальне. Таке бачить споживання. Розумна розетка з лічильником сімдесят два вати. В даний момент акумулятори у нас не заряджаються. І там у нас нуль. Отака ось історія. Виходить чотириста з гаком ватт показує наш амперметр, так? Мінус сімдесят два. Ну, коротше, до трьохсот ватт виходить, що амперметр бачить реактивки майже триста ватт, чи навіть більше. Якось так. Якщо я щось не так розумію, то прошу поправити. Напишіть у коментарях, хто що думає з цього на цей рахунок. Може, десь я помиляюсь. Але факт, два ампери, каже, кажуть струмові кліщі, і сімдесят два вати, каже, каже цей лічильник в розумній розетці. Ну і ще раз, для закріплення матеріалу. два ампери від мережі кажуть наші кліщі. Це з урахуванням реактивки. Так, а батарея зараз. Так, зараз я його обнулю.
Батарейка. Ну, коротше, на батарейку нічого не йде. Ну, ось така от історія. Тому, якщо у когось є якісь чутливі прилади, можуть бути приколи через цю реактивку. Так, поставлю зараз С Б У. Подивимось теоретично. Ага, в С Б У він вже перейшов. Ну, ясно. Добре. Мені цікаво просто, як зміниться е, власне споживання, звідки він буде тягнути, е, з мережі або з батарейки. Ну, от в режимі Solar він тягне двісті тридцять міліампер з батарейки. Було нуль. А з цього цікаво, що там зміниться чи ні. Ну, так само два ампери. Так, Solar Utility Battery ще є у нас. Перевіримо на ньому. Ну, майже така сама історія. триста міліампер на S U B. Я думаю, там з мережі нема навіть сенсу перевіряти. Ну окей, напевно, тепер вже і підсумок можна підвести. Значить, сорок вольт у нього мінімальна напруга, до якої він вміє розряджати А К Б, тобто можна використовувати дванадцять С збірки. шістдесят два вольта — це максимум, до скількох він може заряджати, але конденсатор у нас на шістдесят три. Має не CAN шину, але R S чотириста вісімдесят п'ять і розуміє протокол Pylontech. Це плюс. Зйомні фільтра можна чистити. Ну а так, в принципі, звичайний інвертор, ясна річ, що максимальний його плюс — це низька ціна. Це просто низ ринку. І за ці гроші можна купити навіть інвертор, який працює з брендовими батарейками. Сподіваюсь, кому було цікаво, той для себе підкреслить основні моменти по цьому інвертору. От, а я зі своєї сторони, ну, наскільки мені вистачило компетенції, розповів, чого від нього можна очікувати. Так, в принципі, працює. Свої шість кіловат він віддає. А, до речі, хочу ще додати невеличкий лайфхак. Е, отой M P P T контролер з таким малесеньким радіатором, який я тут показував, е, я бачив такі самі, здається, в Повемерах і в Anenji. І є такий невеличкий лайфхак. Е, справа в тому, що ці M P P T доволі сильно гріються, якщо підключений нормальний масив сонячних панелей, там два-три кіловати, наприклад. От, і з нагрівом він скидає потужність. Тобто маєте там три кіловати, а по факту він вам буде гнати кіловат, кіло двісті і так далі, як пощастить. <clears throat> Так от, щоб це працювало нормально, люди додають сюди малесенький кулер, саме на цей M P P T-шний радіатор. І воно працює на більшій потужності і не перегрівається. Ну, а так то, в принципі, все.